Ти сидиш і дивишся у простір, бачиш те, що сам намалював. І від цього так багато злості на свої невдачі, котрі ти програв. Порівняв себе із тим, хто краще, як вважаєш тільки ти, повір. Зрозумів, що буде трохи важче, адже так багато захотів. Ставиш цілі – досягаєш стрімко, галочка над дописом стоїть. Все одно у іншого відверто краще у руках вогонь горить. І за битвами з вітрилами у небі забуваєш, що насправді скарб. Він не десь за стінами оселі, він в тобі, але ти собі раб. Маєш змогу прокидатися у комфорті, спокої звичайного життя. Можеш вже щасливчиком вважатися і вірити у дійсність власного буття.